З першого квітня на Полтавщині вступає в силу щорічна нерестова заборона на вилов риби. Рибалити дозволяється тільки поза межами нерестовищ. При цьому рибалкам-любителям використовувати можна лише поплавкову або донну вудочку, каже представник громадської організації «Річки Полтавщини» Віталій Боровко.
Дозволено рибалити зараз на вудку з одним гачком, можливо, на два гачка, тобто на дві вудки, на кожному по одному гачку, чи на одну вудку з двома гачками, чи, на, наприклад, на той же спінінг з одною штучною приманкою. Дозволено за добу одній людині виловлювати три кілограми риби плюс трофей. Ну, якщо ви там спіймали, у вас є три кілограми риби, ви спіймали сома там на десять кілограмів, звісно, ви ж не будете викидати ту рибку, а залишите собі.
Період нерестової заборони на вилов риби у різних локаціях різний, повідомляють на сайті Полтавського рибоохоронного патруля.
За порушення правил рибальства передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків. Хочу нагадати рибалкам-любителям, що діє заборона на вилов річкових раків, яка триватиме до тридцятого червня.
Крім того, згідно з правилами любительського та спортивного рибальства, у період нересту заборонено пересуватися на водоймах усім транспортним засобам чи моторним суднам. Виняток лише для працівників рибоохорони та інших уповноважених органів державної влади. Представник громадської організації «Річки Полтавщини» Віталій Боровко говорить, ця заборона, на його думку, є сумнівною.
Наскільки я знаю, тільки в Полтавській області заборонено плавати на човнах. Хоча ми, у рибалок немає довіри до рибінспекції. Якщо б рибалки були на човнах, вони б бачили, що дехто ставить сітки. У нас, в принципі, більшість і сигналів були від рибалок, які на човнах, кажуть, ми там рибали, а там сітка стоїть. Хлопці, припливіть, допоможіть її зняти.
Як пояснила Юлія Бондар, заборона плавати на човнах пов'язана ще й з розпорядженням обласної військової адміністрації, виданим на початку повномасштабного вторгнення. Її ввели, щоб рибалки не наближалися до мостів і шляхопроводів.